Губернатором Житомирської області став свободівець Сидір Кізін. Виступаючи перед людьми, він наголосив, що наразі час забути про усі конфлікти задля збереження цілісності України.
Ворог стоїть у воріт. Тому зараз відкласти треба в бік усі негаразди, усі непорозуміння, які, можливо, колись були е, в громаді Житомирщини, усі інтереси е, вузькі е, заради того, е, щоб відстояти нашу країну.
Сидір Кізін також розповів про плани щодо реформування системи управління, акцентуючи увагу на тому, що до влади мають прийти нові люди.
Людям, які ще донедавна е, розглядали державну службу як можливість збагачення, як можливість отримання е, якихось привілеїв, повинні покинути державну службу. Це стосується і соціальної сфери, це стосується освіти, це стосується медицини. Сьогодні керівництво держави дало нам карт-бланш на формування е, вертикалі силових структур, і ми чекаємо там людей, які не заплямували себе, які не асоціюються у громади Житомирщини, Житомирщини з корупцією, які готові сьогодні, і я їх закликаю, таких людей, прийти для того, щоб будувати нову державу.
Новопризначений губернатор представив нового начальника міліції Юрія Дем'яненка, кандидатуру якого узгоджували з громадськими активістами.
Дякую вам за співпрацю, дякую вам за взаємопорозуміння. Основне завдання – це зараз навести, навести лад на вулицях, а потім з вашою подальшою допомогою будемо працювати далі.
Журналістам новий голова облдержадміністрації пообіцяв, що тотального полювання на відьом не буде і люди з незаплямованою репутацією залишаться працювати.
У нас немає завдань е, поміняти всіх. Е, ми прийшла нова команда, е, і ну, нам потрібні професіонали і незаплямовані чесні люди. Ось такий критерій. Якщо людина відповідає цим критеріям, вона залишиться працювати на своїй роботі і виконувати державні завдання. Якщо людина, у, у неї інші пріоритети, е, то тоді ми будемо з ними прощатися.
Незабаром Сидір Кізін планує зустрітися з апаратом О Д А і особисто поспілкуватися з працівниками.